Кожний українець отримає 1 мільйон гривень. Не вірите? А я вірю. Я ось прочитав повідомлення від прем'єр-міністра України, і там він говорить про те, що кошти, які зараз будуть виділятися українцям, це кошти, які, перше, підтримують вразливі родини взимку, друге, стимулюватимуть попит на українські послуги і, головне, продемонструють єдність суспільства. Тобто, я так розумію, єдність – це ви з цих коштів, які вам дадуть, щось передасте армії, щось передасте тим людям, які на фронті ваші знайомі безпосередньо, допоможете вашим батькам або дітям, допоможете вашим дітям, ну, наприклад, навчатись, або купите квартиру, допоможете собі, тобто полікуєтесь, сходите до психіатра, сходите в басейн, в сауну, спа-процедури, зуби собі зробите, вініри поставите, купите собі телефон новий, останньої моделі, тому що ви заслужили. Це ж єдність, це ж спільність. Я процитую ще раз. Продемонструвати єдність суспільства. От я порахував, що оце все, щоб забезпечити, десь 1 мільйон гривень. І то цього буде мало. Ну, я думаю, якщо кожен українець, а сім'ї у нас з 3-4 складаються людей, то десь так 3-4 мільйона на сім'ю, я думаю, вистачить поліпшити якісь житлові умови, якусь машину замінити, телефони, одяг купити на зиму теплий. Вистачить. А тепер серйозно. Оце все, що я вам прочитав, я зараз перецитую. Підтримати вразливі родини взимку, стимулювати попит на українські послуги, продемонструвати єдність в суспільстві – все це покладено на ту 1000 гривень, яка вже так розпіарена всіма чиновниками і всіма експертами по всьому інтернету. На 1000 гривень ви повинні і товари підтримати, і єдність забезпечити, і тарифи покрити взимку. Люди, які це говорять, маючи доходи, я не кажу зарплати, бо в них зарплати офіційні дуже великі, але в них ще є паралельно багато чого, про що ви ніколи не дізнаєтесь. І приховані бізнеси, і всякі закати, перекати, я маю на увазі откати, і офшори, про які ми чули в 2020 році, вони все це мають. Вони живуть на шалені гроші.
Вони живуть не на 1000 доларів в день, доларів, не гривень. Вони з квартири виходять і вже потратили 10-15 тисяч гривень. Тільки на етапі того, що він до роботи доїхав, його довезли. А ви за 1000 гривень маєте єдність продемонструвати, і зимові тарифи покрити, і ще й стимулювати попит на українські товари і послуги. Це якесь знущання, просто чистої води, сюрреалізм. Особливо, коли ти усвідомлюєш, що ця вся шуміха створена навколо 23 доларів. Це 23 долари. Вам не соромно, дорогенькі мої чиновники, вам не соромно. З цього ще піар робити. Виглядає так, ніби ви хочете підкупити виборців за 1000 гривень. Та не будуть люди до вас відноситись краще, тому що ви їм дали 1000 гривень. Навіть 10 тисяч дасте, не будуть. 100 тисяч дасте, не будуть. Бо отут ви вже, отут. Ви в своїй відірваності від життя переступили всі можливі червоні лінії. Всі. І ви дозволяєте собі, які живете за гранню багатства, робити піар на 23 доларах. Вам не соромно? Та ви кредитів набрали для країни стільки, що ці всі люди бідні, нещасні. Вони будуть віддавати, їхні діти будуть віддавати, і онуки будуть віддавати. А ви разом з своїми дітями і онуками будете жити як королі все ваше життя. І всі ваші внуки і правнуки будуть жити як королі. Вам не соромно? 23 долари. І оце такий піар. Серйозно? А ви самі всередині не ржете, коли оце все озвучуєте? Що має зробити українець на подачку в 23 долари? Причому, що ви це витягуєте не з власної кишені. Це ж все гроші українців. Який сором. Фу, такими бути. Фу. Не забувайте підписуватись, якщо не хочете жити в цьому сюрреалізмі. Угу.